Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот тридцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти продовжують завдавати ударів по цивільних об'єктах нашої держави. Утім, українські захисники дають гідну відсіч ворогу та тримають оборону на усіх напрямках. За інформацією командувача повітряних сил України Миколи Олещука, сьогодні вдалося знищити три російських винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали десять ракетних та сто п'ять авіаційних ударів, здійснили сто шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з шістьма героями. Штаб-сержанта Віктора Ковальчука, воїна військової частини А двадцять п'ять сімдесят три та солдата Смілянця Олексія, воїна військової частини двадцять тридцять дев'ять, в останній шлях провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Гандабурі Андрію, воїну військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, останню шану віддали у селі Кадубівці. Із солдатом Рибчуком Василем, воїном військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, попрощалися у селі Чагор. Солдата Поліброду Івана, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останню дорогу провели у селі Чорний Потік. Молодшого сержанта Татарина Петра, воїна військової частини двадцять тридцять дев'ять, в останній шлях провели у селі Мілієве. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На чергову сесію зібралися депутати Чернівецької міської ради. Які важливі питання розглядалися та чому нововведення комунальників викликали бурхливі обговорення депутатів, розповідаємо далі у випуску.
У стінах Чернівецької міської ради пройшла сорок друга за порядком сесія. До розгляду підготували господарські питання, зокрема про внесення змін до міського бюджету, перейменування вулиць та провулків, реалізацію різноманітних програм, до прикладу, розвитку культури міста тощо. Продовжуючи викорінювати усе радянське, у Чернівецькій громаді перейменували півтора десятка вулиць. Так, вулиця Амурська відтепер стала Івана Багряного, а Чайковського Петра – вулицею музичного товариства. Вавілова перейменували на Тараса Кияка, а вулицю Щепкіна – на Валерія Красняна. Загалом нові назви усіх вулиць ви бачите на ваших екранах. Також на лютневій сесії міської ради ухвалили рішення про передачу техніки військовим для ефективного виконання бойових завдань. Бурхливу реакцію у чернівецьких обранців, що стало приводом для тривалого обговорення у сесійній залі, спричинило нововведення Чернівецького тролейбусного управління. Депутати обурилися діями комунального підприємства, на сайті якого почали оприлюднювати фотографії людей, які не заплатили за проїзд, і назвали це дошкою ганьби.
Хто приймав це рішення? На підставі яких, можливо, якихось законів, можливо, вам дозволяє виконавчий комітет це робити? От є у нас в залі начальник юридичного управління. Я би хотіла, щоб він також відповів на це питання. Чи законне ваше рішення?
Нагадаємо, минулого тижня Чернівецьке тролейбусне управління вирішило опублікувати фото людей, які не сплатили за проїзд. Для цього на офіційній сторінці комунального підприємства створили рубрику «Зайці громадського транспорту», де поширили стоп-кадри пасажирів-безбілетників з відеофіксаторів контролерів. Чернівецькі депутати вважають, що коли людей звинувачують у правопорушенні без наявних на те доказів, це порушення законодавства.
Ви розумієте, що сьогодні відбувається в місті Чернівцях? Коли громадяни побачили таку інформацію, яка всупереч законодавства України буде висвітлювати їх персональні дані без доказу, що він порушник, ну ви розумієте, що в даній ситуації підприємство програє всі суди, і люди вже готові йти в суди. Але в мене питання навіть не в тому, чому ми акцентували увагу, власне, який орган приймав рішення, тому що для Чернівецької територіальної громади найвищий орган, який тут приймає рішення, це Чернівецька міська рада.
За словами Петра Лисака, керівника Чернівецького тролейбусного управління, це зробили для того, аби знайти правопорушників та притягнути їх до адміністративної відповідальності.
На сайті ми розмістили дійсно інф, е, фото з бодікамер людей, які е, вчинили адміністративне правопорушення і ухилили, і втекли з громадського транспорту від працівника служби контролю, не надавши можливість скласти адміністративні документи.
В зв'язку з чим це рішення було прийнято, значить, при роботі служби контролю неодноразово люди задають питання, що у нас цих випадків збільшується і є люди, яких вже вони навіть добре вивчили, і їх вивчили, які стабільно вчиняють такі правопорушення.
Утім, зреагували на такі нововведення не тільки у стінах міськради. Омбудсмен України Дмитро Лубінець звернувся листом до Чернівецького міського голови та керівника комунального підприємства Чернівецьке тролейбусне управління з вимогою видалити зображення фізичних осіб із даного розділу та провести службове розслідування щодо порушення норм законодавства у сфері захисту персональних даних.
Оприлюднення фото із зображенням фізичних осіб, які не сплатили за проїзд у громадському транспорті, на дошці ганьби є неправомірним, неадекватним та таким, що не відповідає положенням закону України про захист персональних даних та засадам демократичного суспільства.
Зрештою, після скандалу, який набув загальнодержавного рівня, сьогодні, двадцять дев'ятого лютого, рубрику «Зайці громадського транспорту» з офіційного сайту Чернівецького тролейбусного управління видалили. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Щотижня в Чернівецькому обласному перинатальному центрі проходить День відкритих дверей. І щоразу він особливий. Ось і зараз майбутніх батьків запросили, аби ознайомитися з умовами, де буде народжуватися їхній малюк. Про деталі дізнавалася моя колега.
Основна мета Дня відкритих дверей – продемонструвати, що це не просто медичний заклад, але й місце, де зустрічаються серця, що готуються до нового життя.
Ініціатива проведення Дня відкритих дверей – це моя особиста ініціатива. І організатором перших днів відкритих дверей, і десь протягом року цим займалася я, власне. І це було зумовлено тим, що коли я прийшла працювати в Чернівецький обласний перинатальний центр, я звернула увагу на те, що жінки, які є пацієнтками, надзвичайно стривожені, дуже стресовані, і їм потрібно більше знати про те, що відбувається у перинатальному центрі. Це має бути місце, де народжується щастя, це має бути місце, де всі посміхаються. І жінки мають мати як можна більше інформації про оте невідоме, що їх чекає попереду.
Молоді батьки приходять, аби ознайомитись з умовами, де буде народжуватися малюк, поспілкуватись з лікарями, поставити питання.
Сьогодні ми вчергове проводимо вже традиційно День відкритих дверей для наших пацієнток. Наразі День відкритих дверей проходить щотижня, щочетверга, щоб кожна пацієнтка потенційна перинатального центру могла завітати до нас та ознайомитися з умовами перебування.
Наразі День відкритих дверей можливий з партнерами, і також для гінекологічних, і просто для всіх вагітних та невагітних жінок, які бажають завітати та побачити умови.
Працівники центру прагнуть, щоб з першого кроку майбутніх батьків зустрічала атмосфера затишку та професійного підходу. Вони мають змогу зустрітися з лікарями та акушерами, які роз'яснюють всі аспекти, пов'язані з вагітністю та пологами.
Такий трепетний період у житті кожної жінки, він потребує в першу чергу безпеки та комфорту. Тому ми хочемо продемонструвати, що у нас є і комфорт, і безпека. На кожній екскурсії ми демонструємо наші пологові зали, операційні, також маршрут пацієнта, по якому пацієнтка до нас поступає, та всі відділення, яка, які вона може пройти за час перебування в перинатальному центрі. Також вагітні мають можливість задати всі питання, які їх цікавлять стосовно перебігу пологів, стосовно знеболення пологів, також після пологового періоду та познайомитись ближче з лікарями, з якими вони будуть стикатися в процесі свого перебування у нас, для того, щоб всі страхи та всі якісь такі, можливо, перестороги, пов'язані з цим, були відсіяні.
Фахівці центру провели презентації та майстер-класи з підготовки до пологів, показали сучасні технології та обладнання, які використовуються в центрі для забезпечення комфорту та безпеки як майбутніх матерів, так і новонароджених.
В перинатальному центрі функціонує безліч відділень, але основний акцент і основна відмінність перинатального центру від інших лікувальних закладів – це саме акцент на дитячих відділеннях. У нас є дитяча реанімація, також фізіологічне відділення новонароджених, де дітки перебувають після кесарського розтину. Якщо мама бажає відпочити, дітки йдуть в фізіологічну палату під нагляд. Також є відділення постінтенсивного догляду, тобто дітки, які пройшли реанімацію і потребують подальшого спостереження, вони спостерігаються у нас далі до повного здоров'я та до виписки. Таким чином ми забезпечуємо повний цикл надання неонатальної допомоги від планування вагітності, ведення вагітності, постановки на облік, пологів, народження і також супроводу діток аж до самої виписки.
Були організовані екскурсії по відділеннях, під час яких показали умови для породіль. Зокрема, пані Анастасія, яка нещодавно стала мамою, ділиться враженнями від перебування в центрі.
Дуже задоволена персоналом, дуже приємний персонал, дуже всі турбуються, питають, чи можливо цілодобовий догляд. Я можу звернутися там двадцять чотири на сім, запитати, ну, допомогу якусь з приводу дитинки, з приводу себе можу звернутися. Це мені дуже подобається. Я не пошкодувала, що вибрала перинатальний центр.
Але найважливіше такі дні – це можливість спілкування майбутніх батьків один з одним. Вони ділилися своїми страхами, радощами та очікуваннями, будучи впевненими, що тут їх зрозуміють та підтримають.
Захотіли приїхати, побачити умови, поспілкуватися з лікарями, Готуємося.
Ми прийшли удостовіритися, подивитися, як тут, щоб побачити, що все тут так, як ми бачимо з інтернету, що так все є і насправді.
Знати, чого чекати.
В перинатальному центрі щоденно цілодобово приймають жінок з усіх куточків Буковини, з усієї України, щоб надати висококваліфіковану медичну допомогу. Як запевняють лікарі, їхня велика команда самовіддано працює на єдиний результат – щоб день зустрічі новонародженого запам'ятався як найщасливіший. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Волонтерство до та після широкомасштабного вторгнення, мережа центрів готовності цивільних та допомога з-за кордону. У Чернівцях побував волонтер Сергій Притула. Він зустрівся з чернівчанами, підбив підсумки дворічної роботи благодійного фонду, а також взяв участь у передачі «В темі» на телеканалі ТВА. Основні озвучені меседжі гостя далі у сюжеті.
Народний супутник, дрони, транспорт, тактична медицина, оптика та зв'язок – ось основні напрями, на яких зосередив свою діяльність благодійний фонд Сергія Притули у допомозі українській армії.
До роботи був починаючи з чотирнадцятого, тобто те, що ми переживали в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, тому
Як розповів волонтер, багатомільйонні донати українців допомагають у короткі терміни постачати військо найнеобхіднішим. Лише нещодавно вдалося закрити збір «Рій помсти два нуль», під час якого зібрали сто мільйонів гривень. На ці кошти планують закупити понад п'ять тисяч безпілотників.
станом на сьогодні з'явилося ще кілька напрямів, які розрослися з субпроєктів до повноцінних напрямів, як це обладнання командно-штабних машин, ремонт, відновлення трофейної техніки, закупка еф пі ві і проект «Ігла плюс тепловізор», тобто завдяки там певним інноваціям і нашим стосункам з технарями, з інженерами було знайдено можливість працювати з Пе Зе Ер Ка «Ігла» ще радянського виробництва по повітряних цілях в темну пору доби.
Важливим напрямком роботи фонду є тактична медицина. Зокрема, лише за минулий рік навчання пройшли понад тисячу сто військових медиків та двадцять тисяч бійців. Окрім того, працює широка мережа центрів готовності цивільних, яка є найбільшою в Україні та діє у тому числі й у Чернівцях. Однією з тем є курси домедичної підготовки, до яких залучено понад двісті інструкторів.
вісімдесят шість центрів по всій Україні, дев'ятнадцять областей. Чернівці дуже гарно працюють, вони вже працюють не тільки в Чернівцях, а брунькуються, розгалужуються на територіальні громади з тренінгами. Загалом у нас тридцять п'ять різних курсів. До кольору, до вибору, як то кажуть. Хочеш основу стрілецької справи, будь ласка, мінно-вибухова, зв'язок, користування Переносними зенітно-ракетними комплексами, користування гранатометами від, не знаю, там, від ер пе ге до ен ел а в, робота психологів. Я розумію про те, що є певна група даруйте Російської Федерації, які кожного дня працюють.
Сергій Притула розповідає, що задля того, аби залучити якомога більше коштів, важливо активізувати роботу із-за кордоном. Зокрема, нещодавно волонтер побував у С Ш А та Канаді, де спільно зі Світовим конгресом українців вдалося зібрати кошти на двадцять бронетранспортерів, хоча планували зібрати на десять.
Тому зараз от була Північна Америка, ми активно працюємо по тому, щоб зробити такий рейд по Північній Європі, тому що ми аналізуємо надходження. І, наприклад, мені було дуже цікаво це побачити, але, приміром, з Фінляндії нам на фонд донатять більше, ніж з Канади. Значить, треба їхати до тих людей, балакати з ними, показувати результати того, як вони донатять.
Детальніше інтерв'ю Сергія Притули можете переглянути у передачі «В темі» одразу після випуску новин о дев'ятнадцятій двадцять. Тетяна Дубіцька, Вадим Пелех, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Намагалися потрапити до Молдови у причепі зерновозу. На Буковині викрили черговий канал незаконного перевезення чоловіків через держкордон. Організатором злочинної схеми виявився тридцятишестирічний мешканець Дністровського району. Йому вручили підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі понад дев'ятсот тисяч гривень. Відомо, що буковинець допомагав вісьмом чоловікам незаконно перетнути держрубіж. За свої послуги він отримав від трьох до шести тисяч доларів С Ш А з особи. Досудове розслідування триває. Ще одні правопорушники прямували через гори до Румунії. Вночі за допомогою фотопастки на ділянці відділу Селятин вдалося виявити двох чоловіків – мешканців Херсонської та Івано-Франківської областей. Вони намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією, користуючись гірським маршрутом. Під час перехоплення групами реагування один з порушників вдався до втечі. Щоб його зупинити, було здійснено декілька попереджувальних пострілів. Згодом втікача затримали неподалік держрубежу. Відносно чоловіків складено протоколи про адміністративне правопорушення. Наніс декілька ударів та вкрав телефон. На Буковині поліцейські повідомили про підозру чоловіку, який напередодні у Чернівцях наніс тілесні ушкодження чернівчанину та заволодів його телефоном. За скоєне сорокашестирічному фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі суд обрав грабіжнику запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Досудове розслідування триває. Буковинські вогнеборці протягом доби ліквідували одинадцять пожеж. Так, вчора, двадцять восьмого лютого, виникло сім займань на відкритій території у Чернівецькому та Вижницькому районах. Вогонь знищив три гектари сухої рослинності. У Берегометі трапилося загоряння у житловому будинку. Пошкоджено покрівлю, перекриття будинку, меблі та домашні речі.
Причина пожежі встановлюється. А в селі Тисовець займання виникло у літній кухні. Його вдалося загасити місцевими мешканцями до прибуття рятувальників. Крім цього, буковинські вогнеборці залучалися до гасіння пожежі в господарській будівлі у селі Жванець Кам'янець-Подільського району. Також вночі сталася масштабна пожежа на центральному ринку Чернівців. Вогонь охопив триста квадратних метрів, а полум'я знищило п'ятнадцять кіосків та пошкодило кафе. Із задимленого приміщення ринку вогнеборці врятували двох працівників. Загалом до ліквідації пожежі залучили вісімдесят рятувальників та понад десять одиниць техніки. Наразі причина займання встановлюється. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.